Два роки пандемії та війна, безперечно, вплинули на освіту в Україні. Як це позначилось на навчальному процесі та успішності школярів Чернігівщини, події довідувались у начальника управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Юрія Музики.
Освітні втрати, вони є, і наші діти, нашим дітям важко конкурувати з дітьми, які проживають на іншій території України і мають можливість навчатися в очному форматі. Тому увага обласної державної адміністрації, і органів місцевого самоврядування і всіх правовласників спрямована на те, щоб облаштувати укриття і дати можливість, щоб діти в очному форматі навчалися. Якщо в минулому навчальному році тільки двадцять один відсоток закладів освіти здійснювали навчання в очному форматі, то зараз ми вийшли на тридцять вісім відсотків. Ми планували, що перетнемо все-таки п'ятдесятивідсотковий бар'єр, проте поки що не вдається. Це залежить від того, що на сьогоднішній день ще здійснюються ремонтні роботи для того, щоб діти мали можливість туди спускатися і бути в безпеці.
сорок шість відсотків учнів на Чернігівщині навчаються за змішаною формою. шістнадцять відсотків навчальних закладів працюють дистанційно.
На це впливає те, що ну, тридцять шкіл в області у нас немає зовсім укриттів. Загалом це сто шістдесят закладів освіти. Сюди входять і садочки, сюди входять і заклади вищої освіти, позашкілля. сто шістдесят навчальних закладів, які не мають взагалі не в закладі, ні поруч немає укриття, тому іншого варіанту там немає.
Прогалини у навчанні на сьогодні є, і їх можна легко прослідкувати за результатами цьогорічного мультипредметного тесту.
Наші діти найкращі в будь-якому разі. Але ен ем те цього року показало, що у нас тільки вісімдесят двохсотбальників. В минулому році їх було двісті сорок. Чи це об'єктивна інформація? Теж тут є своя специфіка. Багато дітей виїхало і е, здавали там в іншому місті, в інших територіях України. Найкраще виїхали чи, чи просто виїхали. Тут ми можемо це. Але цей показник нас теж, е, скажімо так, наштовхнув на думку, що е, освітні втрати є і вони відчуваються.
Найскладніша ситуація на прикордонні, яке постійно обстрілюється ворогом, наголошує Юрій Музика.
До березня цього року, ще в минулому навчальному році, у нас було обмеження, визначене Радою оборони області, сорокакілометрова зона від кордону з Росією і з Білорусією, де проводиться, проводилося навчання виключно в онлайн-форматі. Проте, переговоривши з е, е, З З С У, з контррозвідкою, з С Б У, з іншими Рада оборони області ухвалила рішення щодо обмеження офлайн навчання виключно в двадцятикілометровій зоні від російського кордону. Тобто, якщо раніше це було дев'яносто шкіл, які працювали виключно в онлайні, то зараз це дев'ятнадцять шкіл, які працюють в онлайні. І це дітей, у нас виходить там, якщо я не помиляюсь, більше тисяч дітей, але ну, це не, ну, вже значно менша сума.
На сьогодні шість тисяч двісті школярів з Чернігівщини перебувають за кордоном та здобувають освіту дистанційно. Хоча на початок повномасштабного вторгнення ця цифра сягала майже дев'яти тисяч. А це говорить про те, що діти повертаються на рідну землю.